Вітаю, любі учні! Мене звати Христина Ярема. На попередніх заняттях ми засвоїли з вами інформацію про дієприкметник та дієприкметниковий зворот. А сьогодні навчимося ставити розділові знаки в реченнях із дієприкметниковими зворотами. Ми вже знаємо, що дієприкметниковим зворотом називають дієприкметник разом із залежними від нього словами. Наприклад, виконана мною. Дієприкметник виконана ким мною. Залежне слово. Слово, від якого залежить дієприкметниковий зворот, називають означуваним або пояснювальним. Наприклад, вправа виконана мною. Означуване слово вправа, яка виконана мною дієприкметниковий зворот. У реченні дієприкметниковий зворот є одним членом речення, поширеним означенням. В усному мовленні дієприкметниковий зворот виділяємо інтонацією, а на письмі – комами. Усе залежить від місця означуваного слова щодо звороту. Ну що ж, поїхали! Перше правило. Якщо дієприкметниковий зворот стоїть після означуваного слова, то його відокремлюють комою. Наприклад, мене надихають люди, сповнені радості. У цьому реченні дієприкметниковий зворот «сповнені радості» стоїть після означуваного слова «люди», тому ставимо кому перед зворотом. Друге правило. Якщо дієприкметниковий зворот стоїть після означуваного слова всередині речення, то його відокремлюють комами з обох сторін. Наприклад, люди, сповнені радості, надихають мене. Дієприкметниковий зворот «сповнені радості» стоїть після означуваного слова «люди», але після нього речення продовжується. Тому виділяємо його з обох сторін комами. Третє правило. Якщо дієприкметниковий зворот стоїть перед означуваним пояснювальним словом, то його не відокремлюють комою. Наприклад, сповнені радості люди надихають мене.
Дієприкметниковий зворот «сповнені радості» стоїть перед означуваним словом «люди», тому кому не ставимо. Увага! Запам'ятайте три випадки, коли дієприкметниковий зворот перед означуваним словом потрібно відокремлювати комою. Перший випадок. Коли означуване слово – це займенник. Наприклад, сповнені радості вони надихають мене. Дієприкметниковий зворот «сповнені радості» стоїть перед означуваним словом, яке виражається займенником «вони», тому ставимо кому. Другий випадок. Коли дієприкметниковий зворот і пояснювальне слово в реченні стоять не поряд. Між ними є інші частини речення. Наприклад, сповнені радості надихають мене люди. Дієприкметниковий зворот «сповнені радості» стоїть на початку речення, а означуване слово «люди» в кінці речення. Тому ставимо після зворота кому. Третій випадок. Коли дієприкметниковий зворот має відтінок причини. До нього можна поставити питання «чому?». Наприклад, налякані грозою птахи кружляли над гніздами. Чому птахи кружляли? Тому що були налякані грозою. У такому випадку зворот «налякані грозою» відокремлюємо комою. Розгляньмо приклади виконання завдань З Н О з теми, яку ми вивчили. На екрані ви бачите завдання однієї з сесій зовнішнього незалежного оцінювання. Проаналізуймо варіанти відповідей в нашому завданні. Знайдімо в реченнях означення, виражені дієприкметниковими зворотами, а саме ті, які треба відокремити комою чи комами. У варіанті А довгі вечірні тіні перекреслюють порослу споришем вулицю. Від означуваного слова «вулицю» залежить дієприкметниковий зворот «порослу споришем», який стоїть перед ним, тому кому не ставимо. Отже, цей варіант відповіді неправильний. У варіанті Б налякане голосами людей продиралося через хащі стадо зубрів. Від означуваного слова «стадо зубрів», яке стоїть в кінці речення, залежить дієприкметниковий зворот «налякане голосами людей», який розташований на початку речення. Отже, після звороту кому ставимо. Це наш другий випадок, коли дієприкметниковий зворот перед означуваним словом відокремлюємо комою.
Але в цьому реченні присутній і третій випадок, коли дієприкметниковий зворот має відтінок причини, до нього можна поставити питання «чому?». Чому стадо зубрів продиралося? Тому що було налякане голосами людей. Отже, варіант Б правильний. У варіанті В дивиться хлопець на зіткані зі срібла вишняки й мало не зітхає. Від означуваного слова «вишняки» залежить дієприкметниковий зворот «зіткані зі срібла», який стоїть перед ним, тому кому не ставимо. Отже, варіант В неправильний. У варіанті Г «люблю ходити по вкритій кришталевою росою ранковій траві» від означуваного слова «траві» залежить дієприкметниковий зворот «вкритій кришталевою росою», який стоїть перед ним, тому кому не ставимо. Отже, варіант Г неправильний. На цьому в мене все. Сподіваюся, мені вдалося хоча б трохи спростити вам, шановні слухачі, процес вивчення розділових знаків у реченнях із дієприкметниковими зворотами. Насамкінець хочу нагадати, найкраще запам'ятовується та інформація, яку ви добре усвідомили, письмово попрактикували, створили якусь асоціацію. Виконуйте якомога більше завдань, адже успішною будь-яка навичка стає лише після численних виконань. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!